Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джелека, і, можливо, у вас до мене питання.
Я маю для вас краще питання. Чому ви не в піжамі?
І сьогодні Ігор випустив нове відео, на яке ми будемо робити огляд. Так, він казав про мене. Там навіть є для мене челендж. Тож, я дивилася це відео вже 4 рази, але зараз я роблю реакцію, тому що я подивлюся його разів 5-6. Тому, да, я накручую тобі перегляди.
Всім привітки, з вами Ігор, і сьогодні я розкажу про свій другий канал.
Так, до речі, у нього є другий канал, підписуйтесь. Так, я лишу посилання і на його основний канал, і на його другий канал. Підписуйтесь і туди, і туди. І на мій. На мій теж обов'язково підписуйтесь.
Що я там знімаю, ну, який був старий, ну, початкову версію мого другого каналу, тому зараз це друга версія його.
А оце доволі цікаво, бо я до кінця не розумію, що означає перша версія, друга версія, чим вони відрізняються і як у каналу можуть бути версії. Ладно, походу сьогодні ми розберемось.
Ну, до речі, ну там, у мене є другий канал, не повірите.
Вірите йому чи ні? А ви йому вірите?
Та я зробив вже давно його. І поки у нього там підписників, ну, так собі, тільки я все сьогодні розкажу. А перед відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Перше, я що хочу почати, канал називається Chase.
Джош Берріфа Чейз!
Ілі на англійському <clears throat> ну, гонщик, ну, із Щенячого патруля. Та, до речі, там знімаю кліпи по Щенячому патрулю. Тільки більшість цих кліпів я зробив, ну, це роблю. В чому прикол, то треба просто вставляю музику і роблю все як. Просто знімаю там деякі моменти із фільмів, ну і все, і така в мене вся робота, можна сказати.
А, тобто ти просто, типу, вирізав частину фільму і підставив музику. <laughs> А, рятуйте. Ні, просто вгадайте, скільки я часу робила освітлення якесь дивне. Неважно. <laughs> Вгадайте, скільки я годин робила останній кліп з Чейзом якраз. Не вгадаєте. 6 годин. <laughs> І це, ну, без підбору матеріалу, це тільки монтажу 6 годин. Рятуйте.
Це я це рахую як себе. Цей канал саме легкий, тому я просто так роблю. Тільки на більше останнім каналом. Ой, тьфу, не останній канал, а останнє відео. Трохи помучився там, трохи монтажом.
Да, а я, до речі, була першою людиною, хто те відео подивився.
Які зараз набрало 1700, тисяч, тьфу, 1700 переглядів, 28 лайків.
Да, це прям дуже круто. Бо в мене найпопулярніше відео, ну, серед довгих відео, це відео про страхи щенят, і там 600 з чимось переглядів.
Якщо хочете, ну, подивитись на той канал, Йдете, ну все. На мій канал нажимаєте, там наверх іще два посилання, і там мій другий канал, і все. І можете дивитись. Там в мене саме, саме хайпове відео, це пісня під піснею Фенікс. Ну, якось там Фенікс. Я не знаю, як це хайпануло таке добряче. Так, мене так хайпанулося.
Але вау, <laughs> це дуже круто, реально. Це дуже круто, чел.
Я так скажу, це сам більше, ніж що в мене було. Із мого каналу. І це, до речі, п'ятий канал. Оце зараз, що я зараз на основному каналі, от що я зараз знімаю, то це в мене четвертий, а то п'ятий канал.
Стоп, що, стоп. Стоп. Так, ці два? Ще три? Мають бути ще три.
Перший взагалі я, дай Бог, не пам'ятаю, хто він був, на якому телефоні.
Чел, ти телефони колекціонуєш?
Другий канал чомусь удалився за батьківський дозвіл, коли там встановився батьківський дозвіл, просто все зник. Не знаю почему, тільки чомусь так сталося.
Та ну тебе, мені ж тепер це запікувати. Ех, ладно, не про це зараз. Це правда, що через батьківський контроль можуть видалятися деякі акаунти. Якщо це не YouTube Kids, наприклад, а просто YouTube, дійсно може видалитись акаунт. І це дуже печально. Це правда дуже печально.
А третій канал я втратив телефон, ну, мій тато колись подів мій телефон, і тепер, дай Бог, знати, де цей телефон мій.
А в тебе хіба нема від нього паролю? Хіба ти не можеш зайти на цей же акаунт з іншого телефона або з іншого пристрою?
Ну, не мій, це мій маминий старий телефон. Ну, насправді, в мене був планшет, який він здох.
О, а ця фраза мене дуже надихнула на оцю картинку. Я сама це зробила. Нема за що. Це, ну, типа, це дуже печально. На ньому теж був канал, я так розумію, да? Жесть, жесть, жесть. Це дуже сумно. У мене один раз здох планшет, на ньому лишився акаунт в Роблоксі, від якого в мене пароль згорів в Україні в Луганській області. Так що я розумію.
У нього батарея просто здохла і все. От чому я не можу там знімати. І от так. А зараз четвертий канал усе. До речі, це два канали мої саме успішні зараз. Рип Ігор 7, ну,
У нього тепер не Монстр Ігор, а Ріп. І я така думаю, бідний чувак, і пишу йому: ти коли встиг померти, чел? <laughs> Ну, він мені пояснив, що це юзер розробника, <laughs> але всі ми знаємо, що означає ця абревіатура. Бачите?
Мені теж подобається, як вийшло. В мене є конспірологічна теорія. Він назвав так свій канал, він перейменував так свій канал на честь того планшета, який помер, на якому лишився його інший канал. Як вам?
Той зараз, який ви зараз сидите на цьому каналі. Є другий Чейз по щенячому патрулю. Ну і от так. Для чого я взагалі зробив той канал Чейз? Насправді його перше було що він мав перше бути не там по щенячому патрулю, там кліпи якісь там під пісню, там, ну, що я зараз роблю. А колись він колись назвався Mysteriousstudio. Та я хотів колись, ну я зараз теж роблю ігри. Я хотів так зробити ігру, ну, потім як трейлер, ну таке, як можна сказати, це такий канал по іграм.
Я завжди хотіла створювати теж карти в Роблоксі, але для цього потрібен комп'ютер, а в мене комп'ютера нема. <laughs> Так, буває. В мене нема комп'ютера, тому я не можу їх створювати, а ти дуже крутий, що їх створюєш. Я завжди мріяла саме про ігровий канал. Так, а що ти робиш? <laughs> Вибачте, мій кіт дьоргає мені камеру. Коротше, ігровий канал — це дуже круто. Я теж колись створю ігровий канал. Я вам обіцяю, скоро буде ігровий канал. Ну, як скоро? Роки через 3. Але ні, цей канал я буду вести вічно. Я вам кажу, от до 80 років точно я буду вести цей канал, тому що «Щенячий патруль» я люблю більше за все на світі. І про цей канал я мріяла з 8 років. Як я казала, це відео, яке видали в YouTube. <laughs> Я, напевно, перезапишу то відео, бо я його теж видалила і ісходники видалила. Але так, я теж зроблю колись ігровий канал, бо це дуже круто.
Я роблю потім як трейлери, щось там, і от таке. Таке я зрозумів, трошечки проблема буде. І то есть я подумав поміняти. І я поміняв на Чейз, то есть тепер я по щенячому патрулю знімав.
Джош Беррі Чейз!
Знімаю кліпами. Ну і таке в мене каналом. Ну і непогано, 37 підписників. І саме хайпове відео The Phoenix. До речі, смішна історія з цим відео. Я перед поїхав, я їхав в Хорватію, вже це третій рік, який я їду в Хорватію. Я перед Хорватією, коли їхав, це випустив на канал, і таке, дивлюсь, коли їду, і просто ростуть мене підписники лайків. І росте саме відео. Я просто був в шокі. І за цілу Хорватію мені підписалось 25. У мене було в той час 12 і підписалось 13. Чуть не за один день, прикиньте.
В мене є план. Я викладаю це відео і одразу їду в Хорватію. Прямо одразу виїжджаю. Може, спрацює. Сподіваюся. Я теж так хочу. Я теж так хочу.
Це дуже круто, чел. Я дуже рада за тебе.
Це дуже було. Я здивований такий дуже був. Я просто дивився чуть не по годинах, а по хвилинам чуть, як це росте мій канал. А потім я трошечки закинув канал, тому коли мені подарували, ну, купили новий комп'ютер, то я не пам'ятав пароль від мого каналу.
А я дивлюся, в ситуації тебе не вчать. Паролі від каналів треба записувати, бо канали це дуже важливо. Ну come on, це ж канал на Ютубі. Треба записувати пароль. Або ти можеш зараз поміняти на ньому, до речі, пароль. По-моєму, да. По-моєму, можеш з цього аккаунту. Ну там через пошту треба підтвердження зробити, і тоді зможеш поміняти пароль і вже зайти із комп'ютера.
Потім я трохи втратив. Ой. <clears throat> Трохи втратив. Ну, я трохи не сидів, ну, ніякий не робив відос. Він ріс. Без мене, без ніяких відосів. Ріс мій канал, не прикиньте. І вже маємо там після останнього відео вже 4 місяці пройшло, і вони підписувались, підписувались, і дійшло до 37 підписників. Ну, да. І, до речі, недавно Ju Star
О, це ж я, Ju Star, це ж про мене, дивимось!
випускала таке як кліп під музику Bones,
Bones від Imagine Dragons. Обалденна пісня, просто неймовірна.
яке мене троє каналі набрало непогане переглядів, зараз скажу. Набрало 156 переглядів, 8 лайків.
Взагалі вже 215 на момент запису відео, і це дуже-дуже багато для мене. Це так круто!
А Ju Star, яке зробила теж кліп під цю пісню, дуже прикольний, до речі, сподобався мені. <clears throat> Набрало 196. І 9 лайків. Ну, потому я з другого каналу ну, все нажав лайк. Ну, і якщо я, ну, там не писав, ну, я ставлю, звісно, тобі лайк.
Dziękuję bardzo, пане.
То, ну, ходи так. Ну, да, чесно, прикольно дуже. І, Джо, якщо ти дивишся цей відос,
Чувак, ти не повіриш, але я дивилася твоє відео 4 рази, і зараз дивлюся сьомий, тому що я записую реакцію, і мені треба дивитися, передивлятися його дуже багато разів. На даний момент так, вже сьомий раз.
то тобі такий хороший челендж.
О, челенджі я люблю. Давай.
Зроби кліп, ну, під піснею Фенікс.
Так, треба хоч згадати, що це за пісня. Давайте разом послухаємо її текст.
Нанесіть свою бойову розпис ти цеглина, прив'язана до мене, яка тягне мене вниз чирни сірником, і я спалю тебе дотла ми, ліхтарики в липні, що запалюють небо, ось, ось наближається цей приплив.
Тож давай нанесіть свою бойову розпис перехресні кроки, схрещені серця та надії на смерть сріблясті хмари з сірими підкладками, тож ми можемо повернути світ після серцевого нападу один маніяк за раз. Ми візьмемо його назад, ви знаєте, що час повзе, коли ви чекаєте, коли почнеться пісня, тож танцюйте на самоті в такт свого серця, гей, молода кров, чи не здається, що наш час закінчується?
Та це ж ідеальна пісня. Звичайно, звичайно, я зніму з нею кліп. Це просто геніальна пісня. А ви чого сидите і крінжуєте? Ви цю пісню ліпше послухаєте на його каналі. А згодом і на моєму каналі вона звучить насправді набагато презентабельніше, ніж нам її продемонстрував Google-перекладач.
Краще і щоб перегляди і лайки були більше. Ну, то есть, це хайповіше, зробив таке супер-пупер. Коротше, ні, тьфу. Коротше, тобі челендж такий. Просто зроби хайповіше відео кліпом по Щенячого патруля з піснею Phoenix від Fall Out Boys називається. Зроби, і я подивлюсь, чи буде. Ну, хайповіше, ніж то моє відео. Ну і це все на сьогодні.
Да, класне відео, чел, класне відео.
Якщо вам це сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.
Побачимось в бухті пригод.